Шановний пане голово, шановні пані і панове, це велика честь сьогодні бути на цьому європейському святі.
Vous
Хотів би привітати вас від імені Асоціації народних депутатів України, в якій, в якій я є віце-президентом, від імені президента цієї асоціації, сьогоднішнього діючого парламентарія Сергія Тарути, а також від імені професійної організації Асоціації українських правників, яку я очолюю.
Je Ukraine.
І е, дуже важливо, хотів би сказати, що е, політика і державна діяльність, там ролі заступника міністра і інших членів уряду у мене вже за спиною, мені вже багато років. І я зараз е, в першу чергу вчений, і моя праця будується з рахуванням двох великих е, шкіл. З одного боку, це Августин Блаженний і Тома Аквінський, які є авторами теорії е, божественного походження права і держави. І я теж про це написав книжку. А з другого боку, це Шарль Луї Монтеск'є, як автор теорії поділу влади. І я пішов далі. Бо
Montesquieu, un livre de philosophe de Montesquieu, philosophe de cité de Montesquieu.
сьогодні я кажу, що влада законодавча, виконавча і судова – це тільки державна влада, а в дійсності вся влада належить народу. І е, тоді треба говорити про те, що влада народу делегована і парламенту, і президенту, і місцевому самоврядуванню. Муніципалітети – це теж окрема гілка влади. І це особливість Європи. Європа шанує владу народу і шанує муніципалітети. І я, як один з батьків Української Конституції, один з батьків-засновників держави, теж поклав багато життя на те, щоб е, реалізувати цю ідею. І сьогодні тут ви, ви ця влада, шановні пані.